Перший в житті м'яч побачив. Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Футбольний Фанат. Не знаю, що мене чути, тому що дуже гучно сьогодні, дуже багато людей. Ми вперше на матчі збірної, насправді такі дуже неоднозначні відчуття. Поки що важко це осягнути.
Привіт всім! Сьогодні ми вперше на матчі збірної, на такому важливому матчі, де буде вирішуватися наша доля, чи ми потрапимо на чемпіонат світу, на плей-офф до чемпіонату світу.
Сьогодні або виграємо, або дивимося чемпіонат світу по телевізору, так?
Так і так будемо по телевізору дивитися.
Ну, може, отримаємо якісь шенгенські візи до США. <laughs> Е, Дуже бойовий склад виставили, в принципі, максимальний, е, тому що тих хлопців, які сьогодні грають в основі, їх берегли у матчі з Францією. І коли перемагати, якщо не сьогодні, правильно? Якщо говорити про прогнози, дуже багато людей з таким, не знаю, негативним ставленням цей матч будуть дивитися з негативними очікуваннями, але я насправді чекаю, що все буде гаразд, і сьогодні буде впевнена перемога з відривом не в один м'яч, отак скажу.
Сьогодні буде впевнена перемога чотири два над ісландцями.
Ой, непогано! Погано. Ну, нормально. Оу! Калюжний на позицію Матвієнка, але Матвіє... типа роблять більшість на лівому фланзі, поняв? Ой-ой-ой! Готовий, ні? Офсайд? Добре. Ну, не добре, але ну, піде. Хорош! Пішов! Не встигне, не встигне! Під подачі треба ро...
Режеш, давай режеш.
Та де де! Ой, непогано! Але тут повільно, дуже повільно. Тут не бачу, там далі бачу. О, пішли, пішли, пішли! Хорош! Та, блядь, ну що ж ти? Ебать, Далі поняв цікаво. Миколенко, шістнадцятий. Далі Зубков. Нападник вона, нападник. Справа найвище. Сьомий, да, да. Восьмий Маліновський. Вісімнадцятий Ярмолюк. Шостий Калюк. Добре. Е, жовту! Ти серйозно? Він Грибав! О, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ну! Ой, ти що? Ой, він задавав. Мікроконтакт одразу все, коли ти фізичний швидкий, такого немає. Це вже вкотре. Жовту! Закінчився перший тайм. Слухайте, є, в принципі, домінація, є моменти, є удари, але дуже не вистачає цього фінального акорду, щоб нарешті відкрити рахунок. Ось, і я сподіваюся, в другому таймі це прийде. О! Та що? Щойно гострий момент був, не знаю. Не знаю, як він не с- не зміг ударити, таке ніби вперше в житті м'яч побачив. Дуже, дуже дивний момент і незрозумілий. Ай. Ей! О! Яремчук заб'є. Ваната міняють, но Ванат сьогодні... Сьогодні, звісно, да.
Гуцуляк виходить замість Малиновського. Це ще не ва-банк, але дуже-дуже близько до цього. Є! Ну, та як?
Батько момент.
Два рази. Я не знаю, як це не залетіло. Я не знаю. Подвійний момент від Яремчука. На Україну! Зубкова, той, що забив.
Бляха, Ребров ще лишається. Одний удар рикошетом.
Сам побіжи! Віддавай! Давай, Рома! Рома, давай! Хорош! Ні! Україна! Україна! Україна!
І поїхали! Крап! І! На!